Привіт, друзі! Вирішив купити нову мотокосу, бо стара вже трохи свій ресурс відпрацювала. Вже 8 років, тому те ламається, те ламається. Вирішив прикупити щось нове. Вибирав і от що знайшов. Мотокоса Світязь БТ 430 plus. Багато позитивних відгуків на цю мотокосу, хоча ціна на неї досить таки бюджетна, мабуть, саме найнижча. Ця мотокоса стоїть 2000 з половиною, 2500. Ну, не знаю, багато хто говорить, що всі мотокоси, ну, більшість мотокос, які продаються в Україні, бюджетних, всі з однакових запчастин з Китаю, тому для чого переплачувати більше? Ну, не знаю. Я вирішив спробувати ризикнути, так сказати. Ну, дивіться, які параметри цієї мотокоси. Значить, об'єм циліндра 43, потужність 3600, об'єм паливного баку 1200 і вага 7.8. Ну, не знаю, наскільки відповідають ці параметри. Зараз буду розпаковувати. І ось така. Замовляв через інтернет. Доставка новою поштою обійшлась 213 гривень. Ну, оскільки, якби так, дві посилки, штанга і ця коробка. Так, і тепер хочу зробити розпаковку і заодно зняти, показати вам. І так, що входить в комплектацію мотокоси? Ну, інструкція. Інструкція на українській мові. Треба буде почитати, що там. Далі, дивіться. Мірний бачок. Ну, такі простенькі. Далі верхній редуктор. Верніше, не редуктор, а такий переходник із штанги на двигун. Шпуля отакого помаранчевого кольору, як і сам двигун. Ну, така примітивна, простенька. Далі. Нижній редуктор. З гайкою і шайбами. Далі. Запчастини. Тут оці пластмаски на штангу, ключики, ключик для свічки. Ну, все там, гвинти, все, що треба. Далі. Таке кріплення для ручки.
Ручка з двох частин. Одна частина ось. Така тоненька, легенька, простенька. Дальше. Дальше захисний отакий кожух, яким я не користуюсь. Ремінь. Ну, ремінь зовсім примітивний. На одному ось такому, на одній застібці. Простенький, тоненький. Далі. Штанга. Штанга діаметром 28. В цьому одна з відмінностей мотокоси БТ 430 від БТ 430 plus. Ця плюс і тут діаметр 28. <coughs> Моя стара мотокоса теж має діаметр 28. Я вирішив, щоб вони були однакові. Так, сам двигун ось такий вигляд має. Ну і звичайний двигун. Пластмаски. Ну, видно, що пластмаса така дешевенька. З цієї сторони теж має такий вигляд. Пружина зчеплення, бачок. Ну, тут захисту бачка нема ніякого зовсім. Тут таке примітивне кріплення. Ну, я ж сказав, що ціна найнижча, тому не варто очікувати щось таке суперове. Ручка управління має ось такий вигляд. Є такий фіксатор, якщо він потрібний. Зараз я спробую нажати, чи він працює. Працює. Тримає ручку. Тримає. І кнопка запалювання. Так, ну і ще в комплекті ось такий ніж на три лопасті. Ну, простий. Простий ніж на три лопасті. Ось така комплектація. Зараз, мабуть, переодягнуся і буду збирати її докупи. І так, зібрав мотокосу. Ну, досить таки просто збирається. Правда, була невеличка проблема. Оцей гвинт Оцей гвинт, який вкручується сюди для фіксації, щоб не провертався верхній редуктор, він трішки не співпадав з отвором. Тобі ж отвір тут в штанзі оцій був трошки зміщений. Не набагато, міліметрів на 2, ну, тому прийшлось трошки над фільком підпиляти. Так що слідкуйте, щоб співпадали отвори. Так, тепер що? Тепер можна. Я залив паливо, намішав палива, відношення масла і палива 25, навіть трошки більше, може 30 на пів літра бензина. Тобто 500 мг бензина і 30 мг масла. Ну, на період обкатки, я думаю, це не забагато буде. Зараз буду пробувати заводити. Так, і ще робити перший запуск. І ще дивіться, я відстань оцю від оцю кріплення ручки до редуктора виставив 40 см. Ну, можливо, я потім її збільшу чи зменшу. Ну, а це кріплення, не забувайте, перед тим, як одіти оцей редуктор, треба оце кріплення одіти. Потім тоді прийдеться знімати і знов по-новому це вставляти і це прикручувати. Так, ну все. В принципі, все готово. Паливо залив. Все готово до першого пробного пуску. А, і ще що. Я оцей кожух не ставив. Я зовсім його не ставлю. Але дивіться, не беріть з мене приклад, тому що для безпеки ніг та і зовсім для безпеки його потрібно ставити. Ну, це на ваше рішення, ваша безпека. Так, дивіться, що тут ще залишилось з запчастинами. Оце резинка, я так зрозумів, що це запасна резинка. Це резинка ставиться отут. Там, де кріпиться, бачите? Там, де кріпиться бак до корпуса, а там вставлена резинка. Це, я так зрозумів, запасна. Тепер далі. Це ніж, який кріпиться отут, зрізає зайву леску. Оці два саморези, це теж для цього кріплення. Ну, це ключ свічку викручувати і відвертка. І це ще одна відвертка, така вона універсальна. З прямим і хрестообразним шліцом. Так, це шайба одна, шайба друга і гайка. Ну, ці шайби і гайка потрібні, коли будете ставити отой лопасний, трьохлопасний ніж. Зараз я поставив шпулю, то поки що це все не потрібно. Збирається коса досить легко, так що проблем ніяких. Якщо є у вас більш-менш якийсь досвід, то дуже, дуже просто. В інструкції нічого такого особливого нема, але почитати, я думаю, варто. Так, робимо перший запуск. Вірніше, я роблю перший запуск. Так, дивіться. Вимикач запалювання. Вимикаємо запалювання. Отут на ручці. Раз. Тепер беремо оцей праймер, нажимаємо, дивимося, поки по оцій прозорій трубці не піде чисте паливо. Так, закачали. Тепер оцю заслонку повітряну уверх. Так, і робимо 5 отаких запусків стартером. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер повітряну заслонку залишаємо закритою, включаємо запалювання і заводимо. О, коса схватила. Тепер можна цю заслонку відкрити повітряну і заводимо.
Як бачите, коса працює стабільно на холостих, шпулька не крутиться, все нормально. А ну зараз приподніму. Не крутиться. Все хорошо. На холостих вона не повинна крутитись. Так, вимикаємо,
Перенесу косу в сад десь, бо тут на подвір'ї багато диму. Ну і буду обкатувати, пробувати косити на невеликих оборотах і з перепочинком десь хвилину 20, 20 покосив, 20 відпочили чи півгодини. Ну так буду обкатувати, поки не спалю все паливо. І тоді, я вважаю, коса вже буде готова до нормальної роботи.